Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні ми відкриємо два фрагмент бокса, бо я вже зробив е, новий level. Е, Відкрити.
Да, і, і ще буде друга часть по тренировки Саші. Вже на Бету я буду за е, собі це.
Ага. Е, Так, е, відкриваємо перший фрагмент бокс.
Якщо випаде лягати, я
Мені рар випав. Е, Ну, майже Лего, кстати. Е, Коротше, Назар, е, кажи, що тобі буде, якщо мені зараз випаде Неймліс.
М, е, я постригуся е, на лисо, спалив своє е, е, лице в тіктоці е, і вообще, м, і вообще я стану геєм.
Так, все, відкриваємо.
Ну точно не випаде.
Почти аркана, но uncommon. Е, ладно, коротше, е, продаємо uncommon спочатку. Е, нуль нуль п'ять. Так, давай продавайся уже. Тупий ти uncommon. Ем, так. О, все купили. Е, і рар продаємо. Він за нуль двадцять продається.
І нажимаємо кнопочку грати.
Та подожди, не нажимай.
Я вже нажав.
Ладно. Е,
Ой, стоп, я ж тебе не запросив.
а в смысле, а чого у мене ніхто не купляє?
Я що не.
Е, подожди, Назар, подожди.
А ну, він та звідки моменти це реально, да?
Я що, знаю, де вона? Нема тут. Ось вона, там! Там!
Що там купили?
Мам, це вона! Це Ніка! Ні, ось вона отут. Подожди, не приглашай мене. Е, коротше, зараз.
Що там купили?
Я тільки почав продавати його, а воно вже е, понизилось в ціні. Відмінити запит.
Вони
Знайти на ринку. нуль двадцять. нуль двадцять. Та боже, ну коли воно вже превиситься? Я реально не пойму, чого е, так багато е, цього всього появилося. Відмінити запит. Ще раз питаюсь продати. нуль дев'ятнадцять. Ну, наконец-то купив. Що?
Короче, нам скорпіон нашого
Круто. Я приєднався, кстати.
Я
Ага. Е, кстати, подивимося, який, е, яка рамочка у Стардроп. Е, о, у мене одинаковий level з твоїм старим аком. Ну, real. Да, да, це та ж сама карта. Е, на цей раз він мене учить грати за спецназ. Е, но він буде за спецназ, бо е, він показує. А у мене все прогружається. Е, Терен. Е, коротше, е, куди, е, що купляти?
Е, Купляю М шістдесят, е, хаєшку і флешку. Ти такий, типа, ура!
Тіма, блін, у нас куча всього. І вообще, Назар, е, ти не забудь, у нас е, не пасхалку защиты. Ем, до речі, ребята, сьогодні ми на Б будемо тренити. А! А! Я тоді теж дам.
Короче, сейчас розмітка закінчиться.
Ну не взривай хоч бомбу! Не взривай бомбу! <laughs>
Ну, Так, е, купляємо е, М чотири, ой, М чотири Один це ж тільки в мене. А тоді купляємо П дев'яносто, флешку і хаєшку.
Е, П дев'яносто. П дев'яносто. Во, П дев'яносто. Е, флешка і хаєшка. Е, кстати, ребята, дивіться, дивіться, дивіться.
М, Ти же на Б?
ди- В смысле? А, а чого у нас бомби не безконечні? Ти ж зробив безконечні.
В смысле? А у мене щось безконечно.
А у мене ні.
Ладно, скину тобі без... скину тобі пару бомбок. Ай, блін, а коли я вибросив, уже не без... безконечно.
Е, ладно, Назар, е, е, подожди, нам треба якось цей раунд закінчити, бо у мене нема уже бомб.
Так, я сейчас убийство сделаю.
А як зробити самоубийство?
Так, опять.
Ребята, ребята, е, дивіться прикол, мініруємо бомбу, бомбу на самому спауні. Е, так, по дев'яносто куплено, гранати купляємо.
Вот. Бесконечный?
Я що, знаю? Я хотів безконечні, но вони не безконечні. Ну чо? Чого так? Чого ця жизнь така несправедлива? А, точно, ми ж на Б йдемо.
Стоп, стоп, ребят, подождите, нам надо в лобби подождите. Щось пішло не
Ага. Покинути матч. Да-да, реально, треба в лобі перезайти. Хай він зробить лобі спочатку.
Ай, ай. А що так ти це?
Ну, блін, ну мені е, майже легендарка випала і майже е, оцей, і майже аркана випала. Ну блін, ну, ну що це за несправедливо? Це взагалі несправедливо.
Так, добавлю нам побільше скорості. Добавлю більше раунд.
Взагалі-то, Назар, по різним командам. Треба на всі команди це зробити. На всі.
Не знаю, нескінченні набої, нескінченні, ну, нескінченні, нескінченні гранати, необмежений час купівлі, купівля в будь-якому місці, гроші ще треба реверс.
Е, до речі, Назаре, е, давай е, ми, типа, за спецназів будемо тільки м, е, ті пушки, які додаються за спецназів.
Або спокійно.
Е, а до речі, ребята, м, е, коли я купляв його, він стоїв менше. Е, от, е, даже менше, ніж один дев'яносто сім. Він стоїв десь один дев'яносто тоді, коли я купляв.
Хто менше стоїть?
Е, по дев'яносто клеш.
Та, я нам включу всі ору... всі оружки, щоб у нас, а щоб м, ми не тільки м, просто, а а щоб в тебе були ті оружки, які у мене, а щоб, ну, коротше, ти тільки понял.
Назар, моє любимое оружие М сорок Гриб.
І ти його хочеш купити?
Ну чё, ну блин, ну М сорок Гриб. Та ні, ні, не буду його купляти. Так, так, так.
Ну, все, застосувати.
Що?
Е, Стоп, я карту не настрою.
Давай відміняй, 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 відміняй.
Я, блін, куди ще раз?
Відміняй.
Ну, блін, ну, блін.
Давай, відміняй. Тільки не кучу раз клікай, головне.
Все, тут ще є е, в, в кастомному лобі турнір.
Та ні, ні, не треба нам турнір ніякий. Е, до речі, Назар, а ти знав, що оце, е, що в, в цьому, е, в стандофі е, є дуелі на голду? Ну реально є такі дуелі, які типа на голду.
Я ніколи не чув про це.
Е, я не знаю, е, чи я це якось вигадав, чи це реально є. Я...
А, який там спорт є.
Да.
Заходжу за спецназ.
Я за Терек.
Купляю М, М шістдесят хаєшку м, і флешку.
Е, М шістдесят, е, хаєшку, флешку.
Е, все, я купив. На Б йти?
О, да, на Б.
Е, вроді вот тут ближче до Б. Да, я бачу Б.
Так, у мене безкінечні набої, да? Да, у мене не безкінечні набої.
Е, не стріляй! Я тобі в коліно попаду. Вот тобі. Е, не стріляй по мені.
Ти де?
От я вот. Та, та не стріляй ти! Я із-за тебе здох!
Я тебе гранатою вбив.
Ну, бо у тебе вони нескінчені.
Угу. І в тебе теж. А то же саме купляємо М шістдесят і Хаєш.
Да, я, я все купив.
Так, біжу на Б.
Ага. Вроді це правильний путь до Б. Ні, це неправильний путь до Б. Я сюди не проберусь до Б. Краще сюдою іти. О. Все.
Мгм.
Е, погоди, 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 погоди.
Так, э, короче, короче, план, э, план, да не надо ехать в тумане.
Е, погоди, погоди. Назар, погоди. Да, ребята, це той самий прикол, який я хотів вам показати.
Саша, короче, сделала ежик в тумане.
Да, да, ёжик в тумані. А Назар що гранатомет робить?
Мгм.
Ребята, короче, ёжик в тумані. Назар, не роби гранатомет. А от все, тобі капець, тобі капець.
Давай, да все, давай вон тренировку.
<laughs> Все, все.
У мене уже, у мене вже дев'яносто вісім хп, ща тільки ежик в тумані пропаде.
Ну, вроді він уже пропав.
Угу. Ти де?
Кстати, я.
Короче, там там бомбу я стріляю.
Planting.
А то в рот дав.
Bomb has been planted.
Все, типа, э, типа, тут можна крисити, э, вот тут вот, э, вот тут вот, э, хто ставить бомбу, э, типа, э, вот тут вот, якщо той що йде оттуда і хоче, типа, поставити бомбу, то, а, а якщо оттуда, то, то тут тоже вот так вот.
Ага.
Ща я заде, я задефаю.
Е, не дефуй!
Ти не маєш дефузити мої бомби.
Зараз беремо М чотири А один в гвинтівка.
Гвинтівки. М чотири А один взяв. Ну, я взяв М чотири А один.
І біжи на Б.
Бігу. Так, ща уже добігаю. Все, я прийшов.
Так, ем, ну вот М чотири А один. Е, Короче, ми тут можемо на боксах е, с- е, в противниках туди стріляти і туди. Ну і якщо ще те- теркрити, туди можна стріляти, або бомбу, або хаєшку прокинути. Ще, ще от туди от можна хаєшку прокинути. Да Саш, не стріляй мене. Ще кудись вот так от можна хаєшку прокинути, щоб от рикошетило. Візьми хаєшку.
Так, е, хаєшка, це оце?
Да, оце от. І кудись вот туди.
Туди.
Саш, ти не то взяв.
Не то. Хаєшка, це оця, яка взривоопасна?
Да, взрывоопасно.
Во, вроде правильно, да?
Да, і ще вот туди вот постарайся докинути.
Правильно?
Блін, от а, перемога. Я не знаю.
Не надо мене різати. Тобі погано після.
Дальше берем, е, дальше ми беремо, ми беремо, м, е, ша, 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 ми беремо М шістнадцять, е, хаєшку і флешку, ну це вони у нас є. І так.
Ем, ну, у мене нема, бо я здох.
Ну да, ти ж купи М шістнадцять і ще там щось.
Во, М шістнадцять. Е, і чо ще там купляти?
Е, М шістнадцять, гранату е, і, і флешку.
Ага, купив. До речі, це оружие якось е, схоже трохи на. Зачем ти самого себе убив? Ну,